Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, як завжди, ми в теплиці. А що ще де і що робити? Вже хочемо щось робити, але ще трошки за руки зима тримає. Хочеться весни. Вітя вже мене нюхає грейпфрути.
Олексіївна нам з Києва цілий ящик переслала грейпфруктів. Отаких здорових. І от будемо сьогодні дегустувати, які лучші, чи наші, чи магазинські.
Чи магазинські.
Ну ці вкусні магазинські.
Діти з задоволенням їдять. Дякуємо вам велике.
От дивіться, навіть похожі. А?
Да.
Похожі трохи. Ну більші, чуть-чуть більші.
Чуть-чуть більші.
Оце взагалі великі, га? Ну, похожі по цвіту.
Ну, там ж великі дерева, а це, считай, в корзинках маленькі.
Що, йдемо?
Цей ми не будемо пробувати, а будемо пробувати з тої сторони, бо той ніби скоріше достиг. А цей.
У нас два дерева є плодонородючих.
Зараз Вітя побіг, а я за ним, як завжди. Малі дуже з задоволенням їдять. Хоч для мене вони, ну сам грейпфрут по собі він такий гірковатий, кисловатий, а малі то прям не тямляться за ним. Так, Вітя мене вже чекає, я біжу, біжу, біжу.
А от чотири штуки на отакому деревцю.
А от бачите, і яка катка невелика. Що тої катки, тої риночки?
Да, катка невелика. Дуже гарний сорт. Не знаю, вроді старорубі сорт. Зараз попробуємо.
Викручуєш? О, він вже легенько відорвався.
Ні. О, кажуть, якщо серединка отака рожева, то це, каже, Стар Рубі.
О.
Я на нього раніше казав Рубіно. А зараз вже теж багато про нього подивився.
А, і ззаді теж попка.
Кажуть, да. А ну йдемо вріжемо.
То йдемо тако круговою вже з цією пору. Бачите, і листя на ньому було ніби як в зебри такі, ніби щось. Але бачите, йому нічого не бракує, рослинка собі росте. І, звісно, після цих родів, можна так сказати, як він відмає цих 4 штучки, він буде бідний в стані спокою. Так, біжу, біжу, біжу. Цими зарослями лечу. Вже Вітін лаврушка вже теж просипається. Вже її різати ти не будеш, правда? Все, рішили чекати цвіт від неї. О.
Ну, трошки оранжуватий колір магазинного.
Ану, показуй.
Ну, от наш, от магазинний.
Ану, тако постав, не рухай, бо ти ними шморгаєш, я не годна піймати.
От наш, от магазин. Магазином аж засохла оця штука.
Бо вони його зеленковатим зривають.
А, да. А у нас от зірваний.
Воно смачний. От,
А от більші, деякі більші магазини. Чуть-чуть, да, цвіт інакший в нього. Зараз будемо пробувати. Так, що, спочатку давай магазину. Ну, магазину дуже гарний колір. Колір у нього прям бомбезний. О, диви, який магазин.
У нас воно такого не буде. А як ти думаєш?
Ну, аж червоний ніби.
Да, магазину дуже.
Ну, діти дуже класні, діти їдять, блін.
Що пробуємо наш? Хоча б похожий був би.
Да. А ну, як ти ріжеш, так як той? А, тран-тан-таран-таран.
Ну, тоже гарний.
Ну, грейпфрут, то це точно. <laughs>
Да, а вон наш. Чуть-чуть цвет слабший, да, колір?
Ну, може, від сорту залежить, може, то іначий сорт якихось. Це ж.
Ні, то ось такий, точно такий.
А ну, смак пробуй.
Так, смак.
У мене Вітя все дегустує. Ну, воно таке.
Що, ну то я пробував.
То й ми їли.
Ну давай, давай, давай зрівняємо.
Ну, зрівняєш спочатку.
Угу. Ну, знову мене знімаєш.
Ну, <laughs> кого буду знімати?
<laughs>
<laughs>
Магазин смачний.
Я ж кажу, малі їдять, не тямляться за ним.
Магазин смачний. Пробуємо наш. Вирощений.
Шкірка не груба, дивіться, бачите? Щоб дуже аж груба не груба. Якось нахиляй до мене, бо я не можу піймати тебе.
Вирощений своїми руками. Мій смачніший.
<laughs> Ну, кожна жаба своє болото хвалить.
<laughs> А смачний, смачний вообще класний.
<laughs> Це точно. <laughs> А зачервонівся ж.
Ну він даже сочніший.
Ну, ти знаєш, що своє саме.
А що, шутки шутками. Ну, я вам тако скажу, однакові вкуси в них. Однакові є там цей свіжіший мій трошки. Ну, цей теж смачний. Так що це є, я собі думаю, що це є однаковий сорт. Що в магазині, що мій. Стар Рубі. Так що, якщо можете десь такий сорт придбати, обов'язково придбайте. Дуже класний сорт. Я про нього теж цитрусоводи розказував про цей сорт, то я дивився з задоволенням. Думаю, о би, щоб в мене був такий сорт, бо я не знав, який в мене. Тепер вже точно знаю, що це він. Клас.
І головне, що подивіться, достиг точно такий, як має бути грейпфрут.
Ну, він ще не набрав чуть-чуть, може, якби він нам.
Цукри ні,
Ні, не набрав трошки кольору. От покажи. От такого кольору. От. Цей набрав кольору такого, а цей ще чуть-чуть мав набрати. Ще міг би повисіти місяць і був би от такий колір у нього точно.
Да, ну ми не могли дочекатися.
Ні, то вже все, я вже буду їсти. Тільки ці зимою зразу.
А, і ще знаєте чого? Бо от на тій стороні, я вам хочу сказати, немає сонця. І вони без сонця. Якби, мені кажеться, да, якби він стояв на сонячній стороні, він би був набагато всередині червоніший і був би набагато зверху ну, розовіший, як то можна сказати.
А от він, да. Угу. Та він так червоний, класний.
Просто він у нас, Вітя, а ви знаєте, Вітя, якщо ставив вже на одне місце рослинку, так і вона і буде вже стояти на тім місці. Він же його не носить І не перекладає. Дуже рідко, коли він ними перекладає. Коли ти ними перекладаєш? Ближче до весни, правда? Ти вже ними
Чекай, бо я вже його з'їм скоро.
<laughs> Я поки вам розказую, а він тут то собі <laughs> смакує втіхаря.
Вкусний.
О, бачите, стою над цією мураєю. Питали мене багато хто в відео, запитували в коментарях, що ваша мурая. Чекаємо, коли достигне. Це дерево, що життя рахується, так? Рослинка.
Довголіття.
Довголіття. Кажу до Віті, <laughs> би їли по одній би.
То що, як воно ще не достигло?
Да, але вже, бачите, хоче вже ніби от, зараз не можу сфокусувати, а во, вже цвісти хоче. Вже вчора, каже, ця гілочка лежить, а він каже, то ж візьми, підв'яжи, підопри, тільки мені показуєш, ходиш. То я вже, це вже я сама вчора підв'язала.
Ну, да, вчора вже сама підв'язала.
<laughs>
Таке гарне деревце.
Цікаве, мені понравилось. Я щось поначалу не дуже воно мені подобалося, тепер воно мені сподобалось. Ще на смак треба буде попробувати, яке воно.
На, на.
Бо ми все любимо, щоб було їстивне. <laughs> Вигодне, вигодне.
А от.
Це ж ти поколотив ним?
Ну от мій.
<laughs> А тішиться своїм вирощеним своїм. <laughs> Бавиться, що він вибавив його.
Да, це я і лічно зчепив його.
Да, привив його і цих два деревцятка лишив собі на, як то кажуть, ти ще одне цього року. Кожен раз з кожного, можна так сказати, виводка, так як і ціплят, чи курей, чи свиней лишають що? Собі, правда?
Да.
От ти оцього красунчика грейпфрукта ти залишив собі. Казав його ні в коєму рая случаї його не чіпати і не...
А ну як він? А.
От, бачите, він. Це він каже, я собі лишу його на заміну, завжди лишає.
Да. Нема у нас, розпродали, люди перерозбирали якось ще до Нового року. Є маленькі, але я вам зараз покажу, ну ще їх.
Це ви трошки пообстригаєш, да, його потім весною.
Да. От маленькі отакі, ну я ще їх.
Ми їх нікому не предлагаємо, тому що вони за зиму стояли, вони такі якісь забіджені, жовті.
Да. От такі вони. Є, бачите, ну вони маленькі. Я ще не знаю, що з них буде. Хочу, щоб вони трошки почали рости, тоді вже можу предлагати. Поки я їх не продаю. От він.
Угу.
Є. Ну маленький, ще може вламатися можеш.
Ну, сорт дуже цікавий, того що він низький. Мені подобається, що він не креслатий, його можна свободно тримати на вікні.
Що, достати його?
Достань. Ну, це Вітя посадив в велике відро. Бачите, він зовсім компактний, він не, взагалі нема цих гіляк великих. Отаке цікаве деревцятко собі.
На цьому два, а на тому чотири.
Ну, на тому менше, тут ніби два більшіших таких.
Два хороших.
От. Бачите, і воно таке невеличке, собі низеньке деревця.
Моя Марія колись дуже грейпфрукта хотів.
Боже, він мені ще навіть донедавна казав, що я хочу грейпфрута.
Грейпфрукт, да? П. По-правильному, бо будуть нас виправляти, то ми знаємо, як правильно називається він. Ну ми вже по привичці так кажемо грейпфрукт. Грейпфрукт.
Вже потрошки починають просипатися, правда, Віть?
Це що у нас? Це апельсина Вашингтон.
Апельсинка. Вашингтон.
Хоче вже.
Мейра твоя вже просипатися хоче.
Да, Мейру я ще не бачив плодів, як плодів. В цьому році перший раз зацвіте.
А є вже брунючки, ти дивився на цвіт?
Є, є. Я навіть не щепляв, бо хочу подивитися ще настоящі плоди, я навіть нікому не буду щепляти цього року.
Ага, о. Чекай, чекай, я піймаю. Аво. Не піймаю. Аво трошки піймала.
Да, є цвіт.
Угу.
А ну, от определіть тако, скажіть, друзі, похожа вона на Мейру?
Листки.
Листками.
Це ми купляли в якомусь розсаднику.
Да. А вот тако, похожа вона?
Бо він все чекає, що це Мейра. <laughs>
Да, ну я її нікому не щепляю і ще поки щепляти не буду, доки я не побачу плодів.
Да, поки він себе не побачить.
Все, хватить. Вже була в мене одна ошибка колись.
З Мейрою теж.
Да, тепер я вже.
<laughs> Мелароза.
Мелароза, да.
Що вона, вчи лише чи завикине?
Ну, поки вщепила.
Чіпила. Ну, вони такі зараз бідолашні в нас. Зима, вони ще такі, знаєте, ще тільки, <laughs> як після сну, тільки хочуть десь трошки по чуть-чуть просипатися. Всі такі жовтенькі, треба буде їх желізом весною підкормити.
Да, ви теж можете желізом собі підкормити його.
Да.
По листковим.
Азотом, желізом, мікроелементиками після зими вони трошки треба, можна підбадьорити їх. Лаймкватик, любімчик. Я дуже його люблю, цей сорт. Прям я балдію від нього.
Угу.
Ну, в кожного, знаєте, є свої
Борнео. Борнео. Мені Борнео нравиться, от він.
улюбленці. Теж дуже цікавий запах в нього і листя, це запах капітальний. А він теж цвіте, дивіться. Подивіться, скільки цвіту накидав. Має пупляшки, типа, будуть.
Да, є.
Угу. Каферський теж вже відродив. Вже все, він вже буде віддихати. Чинокіо, чи як він?
То теж непонятно, буду бачити. Ну, в нього, бачите, дуже такі бордові.
Кінчики.
Да, і це постійно. Ще не бачу я цвіту від нього.
Чинокіо. Ну, кажуть, що це чинокіо.
Та мені кажеться, що це не чинок, ні хрена. А може.
Лунаріо хоче цвісти, бачите? Пупляшечки.
Лунаріо, да, Лунаріо класний.
От.
Ще одне росо в нас на цім деревцьові лишилося, і вже треба теж давати, хай відпочиває він. Київський. Теж будемо скоро розгружати лімончики, щоб вони до весни ще трошки, хоч який місяць відпочили. От, ще приземлюся тут трохи.
<clears throat> Що, подивимося на цю гроздь. Ого.
Да, він цього року бідолашний. Подивіться, скільки вчепив. 4, 5.
Який.
Вони теж є в нас павловські з пупчиками. Більшість з пупчиками, да, вони є.
Угу.
Но є і без пупчиків в кінці.
А вот теж вчепив.
Бачите, як наче йому добре хватає от в землі йому.
Класно чіпляє.
Павловський.
А це в горшковий він.
Да, в ринці.
О, в горшковий, дивіться, який клас.
А ну, достань його в ринці.
Що хочу його зарекламувати.
Показати. Подивіться, в якому малому. Хоче пересадитися скоро, скоренько, як то кажуть, заїкаюся.
Да. Класний він.
А от, подивіться, скільки вчепив Павловський.
Казав мені хтось, що в ринці, каже, він не плодоносить. От вам і в ринці.
Це перший рік його, кстати, як він заплодоносив.
Да, багато штук.
І цвете, і ще, бачите.
О.
От він стояв у нас на дворі, того він лисий знизу. А так його пересадити буде то, що треба. Підрізати, він любить підстригатися, цей сорт.
Ну, пересилка в нього, звісно, нереально буде, бо дуже він високий. Получиться ящик великий. Але все можна зробити.
Так, вже сонечко сідає, вже ближче до вечора. Я ще маю сьогодні поляти дикарі. І дикарі я хочу сьогодні підживити їх. Ну, як підживити? Побризкати антистресантами. Мені треба, щоб вони вже потрошки просипалися і починали рости, того що ще місяць треба прививати. Тому зараз цих я вже хочу виводити з сплячки, мені не треба, щоб вони спали. Мені треба, щоб вони росли, так як Вітя каже. <laughs> Не раз кричить на мене.
Ну да.
Мені треба, щоб вони росли, а не спали. Він все на мене спихнув і кричить, що каже, що
О, такі. Прививати на таких саме краще. Грубенькі вже вони хороші.
ну, вже цього року я прошляпилася з цими дикими. Земля в нас, бачите, літом набрана земля, вона ніяким разі не підходить для посадки. Але, як то кажуть, вік живи, вік вчися.
Да, літом не набирайте землю.
Тільки або весна, або осінь, коли вже воно то вся гадость перемерзне трохи в тій землі.
Да. Набрали, раз були літом землі, рая набрали і
Ще й після дощу, коли оці всі грибки, воно це все спарилося, знаєте, оця, я ж теж, ну, і от я зараз осознаю, а на то время, ну, треба було просто...
я був на роботі, вона набрала, поїхала з дідом.
Ну, він мені дав, ти не спихай себе вину, <laughs> ти мені дав зелений,
<laughs> З дідом набрала, поїхала і набрала з дідом.
ти мені дав зелений світ і сказав, землі треба привезти.
Все, а ти знаєш, фас Раї, і Рая работає.
Да, да, я работаю.
<laughs> І Рая привезла, але що привезла, то тепер а гімно, а тепер ходить і клює мене, і клює мене.
Гімно. <laughs> Коротше, вона посадила ці дикарі в ту землю, і багато з цих дикарів пропало.
Ну, я вам показую, як я кожен день за ноги викидала <laughs> по одному.
Да. Добре, що я свої щепи не посадив тоді в ту землю. У мене було своє, як то кажуть.
Просто після дощу саме-саме-саме воно це все парилося, і мені кажеться, оцей грибок, оце воно все його бабахнуло. Ну, нічого. Як то кажуть, значить, будемо знати на будуще.
Да.
Але людина без цього не живе, якщо не шпортається на чомусь, правда?
То точно. Все, несу я.
Головне, без здоров'я було, да, Ніколусь?
Не. <laughs> Да, да, да.
<laughs> Всім гарного дня, бо він же несе дітям, бачите, вже все приготувався. Пробувати батькам будеш сьогодні. Вони ще таке не їли, наверно, що.
Ой, вони взагалі, воно боягузи бояться таке їсти.
Вони ще таке не пробували, то...
Ну.
Да, сьогодні ти вже будеш їм дегустацію йдемо проводити. Все, всім гарного дня, гарних і мирних днів і всього найкращого.